Забіне Больман. Маленька Соня в лісі різдвяних історій. Розділ 3. Дерево 24 речей.
То що ж воно таке, це Різдво?
Цікаво запитала маленька Соня. Ліскулька нетерпляче вистрибувала навколо неї.
Розказуй, розказуй.
Заквапила вона міську мишку. Мишка довго думала, походжуючи туди й сюди.
Це не так легко,
сказала вона, зупинившись поміж подругами.
Різдво – це насамперед відчуття. Воно зароджується в серці і розходиться по всьому тілу. І раптом здається, що ти от-от луснеш від щастя.
Луснеш?
Луснеш?
Хором перепитали маленька Соня з ліскулькою.
Особисто мені не хотілося б луснути, ну навіть від щастя,
зауважила ліскулька.
Ну, звісно ж, насправді ніхто не лускає, просто так кажуть. Ви тут у лісі все-таки дивакуваті.
На очах міської мишки знову забриніли сльози.
Тільки не плач, мишко, не треба,
спробувала підбадьорити її маленька Соня.
Що тебе засмутило цього разу?
Співчутливо запитала ліскулька.
Я сумую за своєю ніркою в місті і за своєю родиною,
розпачливо захлипала та.
А скільки ти ще пробудеш тут?
Запитала маленька Соня, лагідно обнімаючи міську мишку за плечі.
До самого Різдва, а до нього ще аж 21 день. Тобто це жах як довго. 21 день. Це нездоланна купа днів, ціла гора днів, яку не під силу підкорити жодній миші.
Міська миша знову розхлипалася.
Я маю ідею,
сказала маленька Соня, озираючись у пошуках чогось, а тоді глянула вгору на дерево, під яким вони стояли. Найбільше зацікавила її одна невеличка гілка.
1, 2, 3, 4, 5.
Заходилася вона рахувати менші гілочки, які відгалуджувалися від тої гілки.
29, 23, 24. Краще й не придумаєш,
задоволено промовила маленька Соня. Міська мишка припинила плакати та з подивом подивилася на ліскульку, але та лише знизала плечима.
Тепер мені потрібна ваша допомога,
оголосила маленька Соня, знову повертаючись до своїх супутниць.
Що в тебе на думці?
Запитала Ліскулька. Маленька Соня усміхнулась, показуючи на гілку вгорі.
Від цієї гілки відходять рівно 24 галузки. Міська мишка в нас уже третій день, і віднині ми щодня вішатимемо на кожну гілочку по одній речі. Коли вся гілляка буде завішана речами і на ній не залишиться жодної вільної галузки, мишка знатиме, що може повертатися додому в місто. Можливо, так їй буде легше відчути плин часу і побачити, що дні минають і їх залишається все менше, а повернення додому вже недалеко. Яка причудова ідея!
Затуркотала міська мишка, а Ліскулька з гордістю кивнула, адже вона була найкращою подругою маленької Соні, у якої завжди вдосталь найнеймовірніших придумок. Міська мишка одразу ж забула про свою тугу і узялася до справи.
Нам потрібно відшукати три речі,
нетерпляче виголосила вона.
Бо я тут уже третій день. 3 дні вже подолано, тож ми можемо повісити на три гілочки три речі.
Маленька Соня принесла шматочок гарненької березової кори. Ліскулька – маленький грибочок, а мишка – червоногарячу ягоду шипшини. Ліскулька видерлася на плечі маленької Соні, а міська мишка на них обох, та ще й звелася навшпиньки, щоб дістати до гілки.
Гляди, не зламай,
застогнала маленька Соня, ледве не падаючи під вагою мишки та ліскульки. Міська мишка обережно почепила три речі на тоненькі гілочки та знову спустилася додолу. Усі уважно оглянули результат її старань. Навпрочуд гарно, оцінила Ліскулька.
Якось так не можу дібрати правильного слова,
розмірковувала вголос маленька Соня.
По різдвяному?
Запропонувала міська мишка. Маленька Соня та Ліскулька нахилили голови в один, потім в інший бік і закивали.
Так, саме як ти сказала, по різдвяному,
<laughs> засміялися вони. Мишка зраділа, що лісові тварини нарешті починають розуміти, про що йдеться.
Бачиш,
сказала їй маленька Соня.
Тепер залишається всього,
вона підрахувала голі гілочки.
21 день, а це не так уже й багато.
Ну, як сказати, порожніх гілочок досі більше, ніж завішаних.
Зітхнула міська мишка.
От побачиш, мишко, ці дні пройдуть швидше, ніж ти встигнеш сказати шкварчано-печерицево-порічковий пиріг.
Спробувала розрадити її маленька Соня.
То тобі лише здається,
Заперечила міська мишка.
Ти не уявляєш, як швидко я можу сказати шкварчано-печерицево-порічковий пиріг. Он воно як,
Хитро всміхнулася маленька Соня.
Ану, скажи. <clears throat> Шкварчано-печерицево-порічковий пиріг.
Проторохтіла мишка.
Щось не надто швидко вийшло.
Засміялася Ліскулька.
<clears throat> Шкварчано-печерицево-порічковий пиріг.
Знову спробувала міська мишка та й собі зайшлася сміхом.
А ви, лісові мешканці, такі дотепні. Ще пак.
Захихотіли у відповідь Ліскулька та маленька Соня. Читала Тетяна Бондарева для проєкту «Казочки для сонь».